Обласної ради. Тому що ну, от буквально на вихідних дивився телебачення, показували дуже гарно нашу карту України, показували певні негаразди у Верховній Раді. І молодь каже, да нам байдуже, що там у них робиться. Інші спеціалісти, видно, схід, захід так гарно показані настрої, що схід ніби як не знає, а захід знає, каже, на перевибори давайте ту Верховну Раду ще раз будемо йти. Я хочу, щоб десь про мене складалось враження більш реальне і прагматичне таке, от, що я представляю. Я представляю господарський блок. Які би не були вибори, ми бачимо, що за останній період у нас виборчий процес може бути нескінченний. Але я попередньо вже наголошував на тому, що це є дуже поганий симптом для держави в цілому, тому що невизначеність будь-якого обраного чи призначеного керівника, вона відповідно веде до нестабільності і до невпевненості в завтрашньому дні. І, мабуть, більшість тут присутніх це відчули на своїх господарських питаннях, на інших питаннях, коли ніби збираєш вже перелік документів, як ти маєш піти і щось добитися, а це вже десь чи помінялися правила, як це зробити, чи помінялися люди, які за це відповідальні, чи інші речі. Тому стабільність, от мені дуже подобається маленькі країни, які тримають багато запасів валютних і золоторезервних, там Швейцарія, Австрія, вони завжди говорять, що гроші люблять спокій. Як ті середніх депутатів, які пішли до міських рад, до районних рад, потрібно було на сесії їхню заяву розглянути. Так пише закон про місцеве самоврядування. Розглянути, подати протокольчик і надати цій комісії. Тому звертаюся таким листом до прокуратури щодо роз'яснення даного питання. Також хочу поінформувати, бо багато є запитань про якість роботи, хто як працює і взагалі звідки що починається. Є у мене лист про фінансування. Так. Значить, щоб працювало ТВК, відповідно. Ну, щоб будь-що працювало, його принаймні потрібно оплатити. Я читаю вам лист на моє ім'я, шановний Сергій Олександрович, на виконання постанови Центральної виборчої комісії звернення Тернопільської обласної ради до управління з експлуатаційного майнового комплексу Тернопільської обласної ради про виділення приміщень роботи. Це кабінет 851, 47 метрів. Збитки на утримання даного кабінету станом на 1 січня 2013 року склали 35 тисяч 525 гривень. Це ми йдемо тільки про кабінет.
Тому всі ці гучні заяви, я скажу чесно, в когось виходить краще, в когось менше. Це дано Богом одному, наприклад, такий напрямок, другому такий напрямок. Я завжди стараюся розібратися прагматично в цьому питанні. Якщо ми хотіли, щоб комісія попередня, там хтось називає її злочинна, незлочинна, інша, то бодай її треба було профінансувати за приміщення, зарплату, орг, якась техніка, там, вони ж мають на чомусь там роздрукувати, зробити, то просто теж пояснюю, що на сьогодні ні попередня комісія, ні та новостворена, вона є без фінансування.